Масштабна пожежа вирувала на російській нафтобазі «Темп», це Ярославська область. Атакували її далекобійні дрони Центру спецоперацій «Альфа». Це наша служба Божа, Служба безпеки України. У Генштабі кажуть, що на нафтобазі були стратегічні запаси, зокрема нафтопродуктів. Також сили оборони уразили один з 10 найбільших НПЗ, Туапсинський нафтопереробний у Краснодарському краї. Пошкодили установку первинної переробки нафти і комплексні установки для глибинної переробки тих самих нафтопродуктів. Російські війська посилено штурмують Білогір'я Запорізької області. За даними проєкту Deep State, противник хоче взяти село під повний контроль. Аналітики зазначають, що за останній тиждень фіксують велику активність противника в Запорізькій області. Сергія Братчука долучу до бесіди. Це військовий експерт і речник Української добровольчої армії. Пане Сергію, як чуєте? Певно, що маємо налагодити з паном Сергієм зв'язок. Будь ласка, панове, пофіксіть цей момент. Мусимо розуміти, що Одещина, так само як і Луцьк, потерпають. Ви бачили ситуацію напередодні новорічної ночі, напередодні вгатили по Одесі, масована атака. І такий собі доволі цікавий момент, що в той момент, коли фактично Одеса залишилася без електротранспорту, багато міст України сказали, ми віддамо автобуси, ми віддамо маршрутки для того, щоб одесити змогли пересуватися. І це про співпрацю, це про те, що відбувається, це про те, що об'єднує, хай би як були розкидані по географії. Так само маємо інформацію про Луцьк. Ви бачили, що є пожежа, ви бачили, що є влучання, ви розумієте, що шахедну атаку пережила і захід України. І, власне, якщо побачити, точніше, північ і захід, якщо побачити карту повітряних тривог, точніше, як рухалися шахеди цієї ночі, то це південь і це північ. Північ аж заходом до Луцька. Ковельський і Луцький райони без світла, більше 108 тисяч споживачів, так повідомляє офіційна влада, але мусимо розуміти, що роблять нині все можливе для того, щоб полагодити систему. Запитаю вас, панове, чи є Сергій Братчук? Підкажіть мені, будь ласка. Власне, давайте тоді додамо ще трохи інформації про ситуацію на фронтах. Генеральний штаб України нині повідомляє... До речі, долучився пан Сергій. Пан Сергію, здрастуйте.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю. Бажаю всім переможного миру.
Героям слава, всім тим людям, які наближають нашу перемогу, слава теж. Те, що блимнуло світло, означає, що ми перейшли на генератор. У нас немає зараз електроенергії тієї, яка мала би бути з мережі, але ми продовжуємо працювати. Пан Сергію, заанонсувала Одесу, розказала про Луцьк, але хотілося б почати з того, що сталося на Російщині. Нафтопереробні потуги і комплекси, які були уражені. Чи ви розумієте і чи ми можемо взагалі складати якісь гіпотези і плани? Щоразу, коли ми ведемо з вами бесіду, ми кажемо, стільки-то відсотків залишилося до того, щоб російське військо почало відчувати брак пального. Але все одно цього не стається і не стається. Причини чому? І чи можна гатити більше по їхніх там територіях і по їхніх там потугах?
Ну, власне, я думаю, що якраз з останньої частини вашого запитання треба почати, що таких ударів буде більше, і новорічна ніч, вона для росіян теж почалася пекельно, вкотре Ільський нафтопереробний завод було уражено, і там горіло, палало, фейерверк добрячий. Я думаю, що це лише початок. Відповідно, тим більше ми говоримо і в тому числі про тимчасово окуповані території. Не треба забувати цей аспект. Якраз тут логістика ворожа стала уражатися більш системно, на мій погляд. Вона є більш болючою, навіть інколи ці удари болючішими, ніж удари по самій Російській Федерації. Звісно, спроможності України зростають. 26-й рік не стане винятком, він в цьому плані буде набагато, ну давайте слово, потужніше, ніж 25-й. Хоча й в 25-му, ви бачите, у нас кількість ударів по території Російської Федерації, причому мова йде не лише ж про нафтопереробні заводи, мова йде про критичні об'єкти військово-промислового комплексу Російської Федерації. До речі, дуже часто, знаєте, лунає про там Татарстан, про Єлабугу, Алабугу, відповідно, де є фінальна стадія вже збирання тих самих клятучих шахедів, які, зокрема, кожної ночі, кожного дня летять на наш південь український, намагаються кошмарити Одесу, Одеську область. І ця ніч, до речі, теж не стала винятком для півдня. Так от, власне, це фінальна стадія. І, звичайно, дуже хочеться, аби туди, до Татарстану, прилітало, горіло і палало. Але на сьогодні мова йде про те, що вибиваються якраз оці елементи ланцюжка, де саме критичність означає, що саме сюди треба бити. Власне, сили оборони це демонструють. А подивіться, наприкінці минулого вже року, 25-го, скільки нових сторінок було відкрито у цій битві. Можна згадати Чорне море, тіньовий флот Російської Федерації, танкерний, власне, Середземка вже теж з'явилися, і Каспій. Тобто ми розуміємо, що таких ударів буде дійсно більше. Ну і чому не вірити тому анонсу, досить цікавому від Служби безпеки України, де пан Малюк на чолі колони такої цікавої з трьома літерами, абревіатурою СБУ, їде і розуміємо, що робити відповідно. Що стосується фронту, очевидно, ми знаємо можливості Російської Федерації як держави бензоколонки, хоча Україна в 25-му році позбавила Росію, мені здається, цього титулу, за що вони, до речі, мають бути нам вдячні. Так от, ми говоримо про те, що дійсно ворожі запаси, вони не є безкінечними, але вони доволі таки значущі. І тут мова, знову-таки, повернусь до системності. Системність цих ударів, яка робить Росію більш, ну, скажімо так, неконкурентно спроможною на тому ж нафтовому ринку, до речі, в тому числі, відповідно. І подивіться, недаремно згадував про Каспій, там мова йде про нафтовидобування, до речі, відповідно. А що стосується вже згаданих тимчасово окупованих територій, то якраз тут і нафтобази горять, і підстанції, це все логістика ворога. Оце якраз і відбувається на фронті в тому числі. Не доїде своєчасно пальне, не доставлять своєчасно снаряди. І, звичайно, це впливає на хід бойових дій.